Так.
Так, все. От сьогодні у нас вірш Ліни Біленької «Бережемо Україну». Бережемо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера й реки, ріки, чаєнят сріблястих крики, неба синього блакить, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Так, а чому ми кажемо ниви золотисті?
Потому що жовті.
Вони схожі на золото, коли дозріває хліб, так. А чому кажемо чаєнят сріблястий? На що, от коли чайки літають над морем, на що вони схожі?
Тому що сині.
Як срібло. А чому кажуть ліси зеленолисті?
Зелені.
Зелені.
Зелен... Андрій, чому кажемо листи, ліси зеленолисті? На мене дивись. Андрійко, на мене. Чому ліси зелені? Які листочки в лісі?
Бонь. Зелені.
Зелені. Тому кажуть зеленолисті. Так, а ось тепер давайте з вами повчимо віршик. Я читаю, ви все повторюйте. Бережімо Україну,
Бережімо Україну.
нашу матінку єдину,
Нашу матінку єдину.
хлібні ниви золотисті
Рідні золотисті.
і ліси зеленолисті.
І лиси зеленої лист.
Андрій, повторюй. Голубі озера й ріки,
Голубі
Молодий озера і ріки.
чаєнят сріблястих крики,
та й
Чайняк.
сріблястих крики, неба синього блак...
Чайняк. Ти п'ять.
глибини, неба синього глибини,
Небо синього глибини.
Небо синє глини.
тиху пісню журавлину.
Тихо глини.
Тиху пісню журавлину.
Бо у нас одна єдина
Бо у нас одна
Бо у нас одна людина,
рідна мати Україна.
єдина
рідна мати Україна.
рідна мати Україна.
Так, правильно. А тепер давайте. Скажіть, будь ласка, хто автор цього вірша?
Андрій. Іванович.
Давайте запам'ятайте. Ліна Біленька.
Ліна Біленька.
Україна була
Ліна Біленька – це автор вірша «Бережімо Україну».
Андрій.
А як називається країна, про яку йдеться мова у вірші?
Україна.
Україна, правильно. З ким порівнюється Україна?
Синього кольору.
Ні, з ким порівнюється Україна? Дивіться, адже ми читаємо: бережімо Україну, нашу матінку єдину. З ким порівнюється Україна?
Матінкою.
З матінькою. Адже для нас Україна як мати. Правильно. А ви знаєте, що наша країна багата? Чим же вона багата?
Андрій.
Що є в нашій країні?
Кольором. Хліб. Сонце.
Так, скажіть, ліси у нас є?
Є.
Є. Що ще є?
Зелені. Дерев'я.
Рослини.
Ліси, дерев, так, дерева, озера, ріки, гори, моря. Все це є в нашій країні.
Земля.
Земля, правильно, оце найдорожче, що є в нашій країні. А чи потрібно берегти нам країну?
Так.
Так, а як її треба берегти?
Не ватані.
Добре.
Так, добре. Так, добре. Молодці. Давайте ще раз повторимо віршик. Бережімо Україну,
Бережемо
Бережімо Україну.
нашу матінку єдину,
нашу матінку.
Нашу матінку єдину.
хлібні ниви золотисті
Змінили золотисті.
Хлібні ніки золотисті.
і ліси зеленолисті,
І ліси зеленолисті.
Лиси зелені листі.
голубі озера,
Голубі озера,
Голубі озера.
ріки,
Ріки.
ріки,
чаєнят сріблястих крики.
Чайня грибасти
чайня Часті крики.
Неба синього глибини,
Небо синю глибину, ой, глибину,
тихню, тиху пісню журавлину.
Тихо, тихо, журавлину.
тиху пісню журавлину.
Бо у нас одна єдина
Бо у нас одна єдина
Бо у нас одна година,
рідна мати Україна.
рідна мати України.
рідна мати Україна.
Так, правильно. А давайте пограємо в гру. Красиві слова про Україну. Які ми можемо сказати красиві слова про Україну? Яка наша країна?
Красивая.
Гарна, ще яка?
Добра.
Добра, ще яка?
Добре.
Поддерживаю.
Вона в нас мальовнича, так? А ще кажуть квітуча. Чому вона квітуча?
Потому что квіти.
Квіти.
Квітують.
А ще кажуть гостинна. Чому кажуть гостинна?
Потому что гостинні.
Гостей приймає. А ще кажуть найкраща. Вона в нас найкраща?
Так.
Так.
Так, найкраща. Вона в нас ще сильна і могуча. А чому ми кажемо сильна і могуча?
Потому что она сильная и мощная.
Сильна. А ось зараз, так, добре, ви знаєте, ось буде свято незалежності нашої країни. Чому ми кажемо, що треба берегти країну і її незалежність? Що зараз роблять наші Зе Се У?
Защищает нас.
Захищають нашу країну.
Захищають нашу Україну.
Так, вони її захищають. Скажіть, потрібно захищати нашу країну?
Так.
Так, потрібно. І вони це роблять. Вони роблять, щоб вона була в нас незалежна. Адже нам ніхто не потрібен. Ми самі можемо подбати про свою Україну, про нашу чудову, мальовничу, веселу, чарівну квітучу, гостинну, найкращу, сильну та могучу. І тому наші воїни, наші славні козаки захищають незалежність нашої країни. Вона буде незале... Вона була, є і буде незалежна, наша рідна Україна. Ось так. Ну що, вам віршик сподобався?
Так.
Так, знаєте, сьогодні день прапора.
І що нам треба перш за все? Любити нашу країну, захищати її і не давати нікому ображати, правильно?
Так.
Адже ми теж нащадки козаків. Так.
Так.
Ну що ж, Україна, мати, вмій її захищати. Чому кажуть, все буде Україна?
Победит.
Що все буде Україна, все в нас буде добре. Правильно. Ну що ж, молодці. Дякую вам. Бережіть себе, бережіть нашу країну і виростайте добрими, щирими, майбутніми захисниками, які будуть захищати країну і будувати нову незалежну Україну. До побачення.